Середа третього тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. З книги Буття читання. Було ж Ноєві шістсот років, як стався потоп на землі. І увійшов Ной, сини його, жінка його, і жінки синів його з ним у ковчег перед потопом вод. З чистої скотини і з нечистої скотини, з птаства і з всього, що повзає по землі, прийшли до Ноя в ковчег по парі, самець і самиця, як велів Бог Ноєві. З книги Приповідок читання. Коли ти мудрий, мудрий для себе, коли ж насмішник, сам один нестимеш наслідки того. Дурнота пустотлива, недбала, не відає нічого, сидить біля дверей свого будинку, на троні, на висотах у місті, щоб кликати перехожих, що дорогою собі простують. Хто не віглас, нехай сюди заверне, а безумному вона каже: вода украдена солодка, і смачний хліб схований, а він і не знає, що там тіні, і що її гості в самій глибині Шеолу. Від Марка Святого Євангелія читання. А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: де хочеш, щоб ми йшли і приготовили тобі їсти Пасху? І послав двох своїх учнів і сказав їм: ідіть у місто, і зустріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому. Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми Пасху?
І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як настав вечір, приходить з дванадцятьма. І коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зо мною, мене видасть. Вони засмутилися, і один по одному заходилися його питати, чи не я. Він відповів їм: один з дванадцятьох, що вмачає зо мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Краще було б не родитися чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: Беріть, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. Та й сказав їм: Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім. І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. Коментар. Ісус готується, дорогі мої, спожити зі своїми учнями останню пасхальну вечерю, а разом з тим ще має бути і перша Євхаристія, тобто споживання уже не пасхального агнця, а тіла і крові самого Господа Ісуса Христа. Проте Господь також потребує нашої людської співпраці, щоби це таїнство могло здійснитися. Отже, посилає двох зі своїх учнів, щоб вони приготували все необхідне для вечері і святкування. Можливо, він часом потребує і мого співробітництва. Чим я можу послужитися для нього? Про превелику честь бути запрошеним нас та святкувати разом з Господом і Вчителем. Серед учнів знайшовся один зрадник. Це водночас викликає страх, але разом з тим і певне захоплення. Страх перед тим, що жоден з нас не є застрахованим від падіння, навіть найближчі учні Ісуса, а захоплення перед величчю Божого дару.
нашої свобідної волі, від даної нам можливості самому обирати свою долю та бути за неї відповідальним? Чи я вмію оцінити дар моєї власної свободи? Ми недооцінюємо цього дару, ми навіть до кінця, може, його не розуміємо. І я це показую на такому банальному прикладі. Приходить неділя. Я хочу йду до церкви, хочу не йду. Ось що свобідна воля. Я вибираю сам. Бог мене не змушує. Каже, якщо хочеш, то ходи за мною. Зрештою, Ісус дає учням спожити хліб і вино, які віднині стають Його тілом і кров'ю. Їжа підтримує життя людини. Її хімічні складові стають будівельним матеріалом нашого тіла. Відтепер наше життя і навіть фізичне тіло будуються на самому Господі. Можемо ставати все більш подібними до Нього, якщо гідно приступаємо до цього великого таїнства. Обраний народ готується відзначати головне свято свого календаря – день, коли Бог Ізраїля втрутився і змінив хід історії. Єрусалим готувався до Пасхи. Місто було заповнене натовпами паломників. Їх число доходило до кількох мільйонів людей. Знайти місце для нічлігу було неможливо. З однієї причини Ісус кожен вечір покидав місто і ночував у селищі Витанія. Селище було розташовано в півгодини ходьби від міста. Там Ісуса були друзі. Єдиним виключенням стала сама пасхальна ніч. Річ у тім, що священна пасхальна трапеза могла проводитися тільки в межах міських стін Єрусалиму. Іногородні паломники домовлялися з місцевими жителями, які надавали їм вільні приміщення чи дозволяли пообідати на плоских дахах своїх осель. Увечері в четвер для Ісуса і його супутників був приготований святковий пасхальний стіл. Де саме це відбувалося, не дуже зрозуміло. Євангеліє свідчить, що апостоли були незнайомі з хазяями будинку. Можливо, йдеться про таємних учнів Ісуса, хоча, можливо, і просто про людей, які вирішили виявити милосердя до паломників. Запросити до себе за стіл бідняка вважалося справою богоугодною. Брати гроші за оренду приміщень було заборонено.
Але як компенсацію постояльці зазвичай залишали хазяям шкури з'їдених баранчиків. Свято Пасхи було головним в юдейському календарі. Цього дня кожен юдей, незалежно від достатку, мав наїстися досхочу. У кого грошей на святковий стіл бракувало, міг отримати державну допомогу. Основною стравою пасхального столу був баранчик. З'їсти його слід було повністю, до останнього кусня. Самостійно чи навіть невеликою родиною з'їсти баранчика – завдання складне. Тому люди збиралися групами, людей по сім-десять, і купували баранчиків за спільний кошт. Пасхальна трапеза була не просто гулянкою. Це був релігійний обряд, і проводити його слід було за особливим звичаєм. Спершу ті, хто збирався за столом, читали подячну молитву і випивали перший келих вина. Закушували вино, шувати вино було слід хлібом і зеленню, яку вмочували в блюді із солоною водою. І коли вони возлежали і їли, Ісус сказав: «Істинно кажу вам, один з вас, що їсть зо мною, зрадить мене». Вони засмутилися і почали говорити йому один за одним, чи не я, і інший, чи не я. Він же сказав їм: один з дванадцяти, який умочає зі мною блюдо. Так сказано в Євангелії від Марка. Друга частина пасхальної вечері полягала в тому, що молодші учасники трапези ставили старшим певні запитання, а ті у відповідь детально розповідали про суть свята, про єгипетське рабство, про вихід з Єгипту, про те, що Бог хоче врятувати свій народ, а світ не хоче, щоб народ був врятований. Але перемога все одно дістанеться не світу, а Богові, тому що Бог сильніший. Для цього починалася, після цього починалася сама трапеза. Хазяїн столу брав хліб, промовляв над ним молитву, розламував і роздавав присутнім. Гості з'їдали хліб і переходили до баранчика. Єдиного тексту молитви не існувало. Кожен хазяїн розповідав про священні події старовини і дякував Богові, виходячи з власних можливостей. При цьому тлумачення того, що відбувається за столом, могли значно відрізнятися.
Відомий філософ Філон Олександрійський пропонував як мінімум чотири різні пояснення усіх цих священнодій. Христос під час Тайної вечері запропонував своє тлумачення. Християни дбайливо зберегли пам'ять про те, що сказав Господь під час пасхальної трап-, трапези. Бо апостол Павло писав у до Коринтян: «Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус у ту ніч, коли був зраджений, узяв хліб і, воздавши хвалу, переломив і сказав: Прийміть, споживайте це тіло моє, яке за вас ламається, це творіть на спомин про мене. Також і чашу після вечері взяв, промовивши: ця чаша є новий завіт у моїй крові. Це творіть, коли тільки будете пити на спомин про мене». Перше Коринтян, одинадцята глава, двадцять три двадцять п'ять стишок. Мало хто з україномовних читачів розуміє, чому прощальна вечеря Ісуса носить назву «Тайна вечеря». Передбачається, що на вечері відбувалося щось, що залишилося тайною. Між тим тайною вечеря стала не від слова «тайна», а від слова «таїнство». Річ у тім, що древній звичай юдейської Пасхи став головним таїнством християнської церкви. Колись Бог рятував свій народ, вивів його з єгипетського рабства. Ця подія і згадується під час юдейської Пасхи. Тепер, під час пасхальної вечері, Ісус оголошує про початок нового і остаточного виходу. В давнину мета шляху була ясна. Народ йшов з Єгипту, країни рабства, і відправився в Палестину, землю обітовану. Але куди всім нам йти сьогодні? Ісус пояснює, до Нього. Іншого шляху немає, і іншої мети немає теж. Прийти до Нього – це і означає зробити новий вихід. Люди приходять до Нього, а далі Він усе робить сам. Запитайте Його. І далі Він стане говорити з вами особисто. Це і є спасіння, це і є той шлях, який Бог пропонує нам пройти. Дві тисячі років тому в Єрусалимі напередодні свята Пасхи Бог ще раз зібрав тих, хто погодився йти за ним, і повів цей новий народ до свободи. І цей новий вихід був таким самим, як колишній. Це знову були не святі чи якісь особливі добрі люди. Це були просто люди, які погодилися бути його народом, бути друзями і супутниками мандруючого галилейського вчителя.
Бог бажав рятувати кожного з людей, але радів і тому, що їх назбиралося хоч би дванадцять, адже могло не знайтися взагалі жодного. Апостоли не були хорошими чи особливими людьми, це були егоїстичні і не дуже сміливі рибалки, звичайні люди. Але кожен з них зробив дуже незвичайний вчинок, сказав Богові так. Богові цього було достатньо. На цьому так, як на фундаменті, він почав будівництво своєї церкви. Кожна літургія, дорогі мої, в християнському храмі – це спогад того, як Спаситель переломив пасхальний хліб і сказав: «Прийміть, це є тіло моє». За, за цим християни і приходять у свої храми. Не за тим, щоби молитися, не за тим, щоб послухати красиві співи, для того, щоби опинитися за столом, на чолі якого їх Бог, і причаститися хліба, який насправді тіло самого Творця. Амінь.
Скільки б голодному не розповідали про смачну їжу, він залишиться голодним, доки не отримає і не з'їсть її. Скільки би, дорогі мої, ви не слухали проповідей або не читали красивих і величних коментарів до Слова Божого, ми не відчуємо його смаку, а наша душа залишиться голодною, доки не почне споживати Слово. Коли ми слухаємо розповіді про смачну їжу, у нас розвивається апетит. А добра проповідь у сплячій душі пробуджує голод до Божого Слова. Їжу для тіла потрібно готувати, а духовна їжа завжди готова до споживання. Її потрібно лише взяти і, читаючи чи слухаючи, в душу вкладати. Як тіло наше зростає від фізичної їжі, так і наша душа зростає від споживання Слова Божого. Зайва їжа для тіла призводить до зайвої ваги і проблем зі здоров'ям, а зайвої їжі для душі не буває. Душа безмежна і може вмістити безмежність. Кожне Слово Боже, займаючи своє місце в душі, розширює її можливості і дарує сили до осягнення раніше неосяжного.
Як земна їжа формує і зміцнює земні тіла дітей людських, так пожива небесна формує духовні тіла дітей Небесного Отця. Не варто нехтувати поживою для душі, яку подарував нам Творець, замінюючи її красивими розповідями про поживу і про силу тих, хто її споживав. Такі розповіді вказують на благодію Божої поживи, але самі по собі наситити не можуть. Земна їжа підтримує земне життя, а Слово Боже оживляє людину і готує її до народження з висоти. Істинно, істинно кажу вам, якщо хто не народиться згори, не може увійти до Царства Божого. Івана три три. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Луки одинадцять, двадцять вісім. Бо всяка плоть, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві. Як засохне трава, і цвіт її опаде. Слово ж Господнє перебуває повіки. Перше Петра один, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Господи і владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливості даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої, не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбия, пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!